Hello, family of Rotary.
Привіт, ротарійська родино!
World Polio Day on the 24th is a chance to recognize our progress and to encourage people to act to finally eradicate this experience progress and but as people of action, it is up to us to build on our progress, face the challenges, and stay focused.
Всесвітній день боротьби з поліомієлітом 24 жовтня – це шанс усвідомити наші досягнення і заохотити людей діяти для остаточного викорінення поліомієліту. Цьогоріч ми зіткнулися як з досягненнями, так і з викликами, але як люди дії, ми маємо розвивати успіхи, протистояти викликам і залишатися мотивованими.
I was inspired
Нещодавно цього року під час візиту до Карачі в Пакистані мене надихнули працівники первинної ланки охорони здоров'я.
during a visit to Karachi, Pakistan earlier in the year. Men worked diligently thousands of children every day at traffic checkpoints, while women to house families directly.
Чоловіки старанно працювали щодня на контрольно-пропускних пунктах, щоб вакцинувати тисячі дітей. У той час як жінки ходили від дверей до дверей, щоб безпосередньо працювати з родинами.
Some health
Деякі медичні працівники буквально драпалися на гори, щоб вакцинувати дітей у віддалених місцевостях, і їхня рішучість ніколи не похитнулася.
remote locations, and their determination after
Після того, як я на власні очі побачила відданість медичних працівників Карачі, я знаю, що питання полягає в тому, коли поліомієліт буде подоланий, а не чи буде.
health workers person, it is a question of when polio will be eradicated, not if. As long as
Доки ми продовжуємо підтримувати медичних працівників, виступаючи за викорінення поліомієліту, підвищуючи обізнаність і збираючи кошти для охоплення кожної дитини вакцинацією, не існує нічого, чого ми не досягли би разом.
advocating for polio eradication and raising awareness every child with there is nothing we can't achieve together. Our mission the world,
Наша місія звільнити світ від поліомієліту є найкращим прикладом втілення в життя нашого плану дій.
example of our action plan. Our
Завдяки нашим спільним зусиллям ми подолали 99,9% шляху.
brought us 99.9% of the way there, but we can't
Але ми не можемо подолати загрозу поліомієліту без вашої допомоги.
without your help. On this World Polio, please donate
У цей Всесвітній день боротьби з поліомієлітом зробіть, будь ласка, пожертви на кампанію End Polio Now і допоможіть нам досягти нашої мети у 50 мільйонів доларів США, щоб отримати повну підтримку 2 до 1 від фонду Гейтсів.
and help us meet our target of $50 million to earn one match. Together, we
Разом ми виконаємо нашу обіцянку дітям світу та їхнім родинам і прокладемо шлях до світлого майбутнього.
the world and their families the way toward a brighter future. Together, polio.
Разом ми покінчимо з поліомієлітом.